Слава Україні та слава З С У! В Одесі четверте червня, чотириста шістдесят шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні вночі росіяни здійснили ракетну дронову атаку, але ракет і дронів випустили досить небагато. Всього випустили шість ракет та п'ять іранських дронів. чотири з шести ракет збили і три з п'яти дронів теж збили. На жаль, вже повідомили офіційні органи про влучання десь на Кіровоградщині. Ну а П П О добре відпрацювало на Дніпропетровщині та на Київщині. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж минула доба відносно спокійно. Ну і з водою ще не все налагодилось, ще є перебої. А от щодо обстрілів, то це, як завжди, росіяни з артилерії обстрілювали Очаків. Загиблих і травмованих там немає. Ну і якимось дивом після вчорашніх обстрілів Херсонщини теж загиблих і травмованих немає, хоча росіяни більше п'яти десятків разів обстрілювали Херсонщину. Ще сьогодні зранку якісь невідомі дрони залетіли в Крим, наче там навіть бавовна була. Ну, а от де бавовна точно є, так це в Білгородській Народній Республіці. Там вона щось не припиняється вже тиждень.